Сьогодні я буду робити сирнички. Це новий тип сирничків. У мене тут є 600 грам сиру. Буду додавати 2 яєчка. Легенько їх перемішати. Додаємо цукор, 2 столових ложки, щіпка от солі. Забула вам сказати, що мої сирнички будуть мати начинку з вишень. 6 ложок столових манки, ще 2 столових ложки борошна. Я все вимішала рукою, бо це є самий надійний спосіб. Будемо формувати наші сирнички. Ось так. Тепер беру цю вишеньку і просто отак обкатулюю в цукор. Цукор і сюди. Може, формувати будемо такі височенькі. Ще раз борошно. Ось такий у нас сирничок. Не вийшло 8 штук сирничків, але жарити їх треба на середньому вогні. Я вже перевернула на другий бік. І сирнички пожарилися. Які вони височенькі і які вони гарнюсінькі. Вони не порозпливалися, вони не пороз'їжджалися. Вони є дуже і дуже гарні. Дуже добрі на смак. Кожному зробити і попробувати, бо то є смакота.